Слава Україні! Ми завжди з вами протягом цього року, а багато хто починаючи з 14-го, говоримо про те, що треба здобути перемогу і лише потім настане мир. Так само разом з вами ми кричали до усього світу, що нам не потрібно перемир'я. Ми, Україна, маємо перемогти. Росія має програти. Оце ключові тези, про які ми, українці, волали, кричали і доносили до всього світу. Щоб світ нарешті почав говорити про те, що Росія має програти. Росія має програти у війні, на театрі воєнних дій, в політичному, смисловому, цивілізаційному плані. Недоімперія має зникнути. І нарешті світ починає нас чути. Наша перемога матиме велику ціну. Ми це бачимо, знаємо і розуміємо. Але без цієї перемоги не буде майбутнього усього світу. Це без перебільшення. Саме про те, що Росія має програти, почали говорити на Мюнхенській безпековій конференції. Про це буде говорити лідер тієї чи іншої європейської держави і сьогодні, і завтра. І говорити про те, почуйте, бачили, що закликали вже німці надати Україні танки. Так буде і з літаками. Це я до тих зневір і зрад, що кричали все, все пропало. Нічого не пропало. Але треба швидше. Швидше і ще раз швидше. Я про важке озброєння, про боєприпаси, про техніку. Ми віримо в наших союзників і партнерів. І це зрозуміло. Виступатиме китайський лідер Сі. Він буде говорити про мир і нейтральність. Можливо. Зараз я не про коментарі світової політики. Не маю, мабуть, на те права. Але це буде теж знакова подія. І виступатиме Пуйло, вкотре хочу сказати, не напружуйте цю тему, не підводьте її до якогось навіть абсурду. Що нам від того, що цей бункерний скаже? Нам робити своє. Нам робити своє. Тут на Одещині в тому числі. Бо наша лінія фронту – це Чорне море. Це повітря. У нас багато корисних справ. Було, є і буде ще попереду.
І про страхи та емоції. Страх і обережність має бути. Коли ви побачили міну і зупинили людину, яка хоче зробити на березі з нею селфі, зупиніть. Нехай спрацьовує страх, що то все вибухне. Оце небезпека, оце емоції. Викликайте військових, вони все зроблять. А от щодо ворожих ІПСО, давайте без зайвих емоцій і без страху. Це ІПСО. Це гібридність цієї війни в тому числі. Знову наступи, знову орда, знову десятки тисяч в одеських катакомбах. Я вже й таке чув, ховаються, вилізуть наверх. 24 лютого підуть в наступ. Люди добрі, схаменіться. Тримайте розум холодним, а серце гарячим. Ми цього багато ще зараз почуємо. І загроза ракетних ударів, авіаційних ударів залишається дуже високою. І це може статися кожної миті. Сьогодні, зараз, завтра, післязавтра. Єдине, коли це не станеться, це вчора, бо це вже відбулося. Так от про страхи і емоції. Якщо ви відчули той страх, не намагайтеся від нього заховатися. Проживіть його і переступіть через нього. Стане не просто легше. Ви відчуєте в собі сили долати ці перешкоди і страхи далі. І так воно буде. Тому що ми з вами українці. Тому що ми переможці. Ми не жертви в цій війні. Ми переможці. Дякую всім, хто поруч. Тихої нам усім ночі. Інформаційна доба протягом року вона вже продовжується і далі. І ця інформаційна доба, вона не закінчиться з днем нашої перемоги. Але це вже тема іншої розмови. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І, до речі, хто хоче записатися до батальйону Чорноморська Січ? Я вам скажу навіть телефон, я його пам'ятаю. 0 800 333 126. Все пояснять, все розкажуть. Всі на захист батьківщини. І Чорноморський батальйон з чорноморською посмішкою. Бо ми переможемо.